У Львівській національній галереї мистецтв імені Возницького триває виставка «Перед майбутнім». Про це редакції «Культури на часі» 9 вересня розповіли організатори події. Експозицію створила тайванська художниця Іса Хо спільно з українською кураторкою Мартою Троцюк. За словами Іса Хо, вона хоче дослідити, як живуть та працюють українські мисткині під час повномасштабної війни. Тайванська художниця кілька тижнів провела в Києві та Львові і зустрічалася з мисткинями. Їхні особисті розповіді лягли в основу виставки.
Тайвань уже давно живе під загрозами, і за цей час світ дуже змінився.
Threats for a long time. And during this time, the world has changed a lot.
Я вважаю, що з досвіду України ми можемо навчитися багатьом речам.
I think from Ukraine's experience, we can learn many things, like how important cultural identity and international relations are, and also trauma people feel while living under threats is something we need to face too.
Наприклад, наскільки важливими є культурна ідентичність та міжнародні відносини, а також те, що травми, які люди відчувають, живучи під постійними загрозами, це теж те, з чим потрібно мати справу. Українські жінки-мисткині знайшли спосіб працювати з цими важкими проблемами через мистецтво, в якому вони є сильними.
Ukrainian female artists have found a way to deal with those hard problems through their art that they are good at.
Вони показують нам, що мистецтво справді діє, може змінювати.
They show us that art really works and makes a difference.
Найважчим у цьому проєкті для мене було те, що я ніби проживала ці історії разом із ними.
На виставці у Львові, крім української серії, представлені і попередні роботи тайванської мисткині. Іса Хо поєднує цифрову та сучасну фотографію. Вона створює сюрреалістичні зображення на алюмінієвій основі, які часто нагадують олійний живопис. Виставка «Перед майбутнім» буде тривати до 28 вересня.